Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Людину з ОПЗЖ вивести можна, а от ОПЗЖ з людини навряд чи. Це стосується не лише депутатів Верховної Ради і міських і обласних рад. Так, на виборах 2020 року представники проросійської політсили павутиною розповзлися по всій країні та розповсюджували російську повістку. Після повномасштабного вторгнення ОПЗЖ заборонили. Тоді ж депутати усіх рівнів почали виходити з фракцій і все одно залишилися у міських облрадах і Верховній Раді. Отож депутати міських обл і Верховної Ради чудово себе почувають у сесійних залах після виходу з фракцій. Один з них перевзувся у патріота, інші почали займатися бізнесом у самому серці росолігархату за кордоном, а хтось просто заліг на дно. Чимало екс-ОПЗЖистів є й у Київській міськраді. І як би сумно це не звучало, депутати від екс-ОПЗЖ лишаються у нашій політиці. То хто вони і чим тепер займаються? Бігус.Інфо провели своє розслідування, і подробиці дійсно вражають. Варто розпочати з того, що на місцевих виборах у 20-му до Київради потрапило 12 представників ОПЗЖ. Що вони робили? Як і більшість місцевих депутатів, за допомогою мандату лобіювали свої інтереси й інтереси своїх покровителів. Ну і, звичайно, робили усе, щоб утягнути руський мір в Україну. Один із них Олександр Попов, якому після перемоги Революції Гідності інкримінували пособництво у розгоні й побитті студентів 30 листопада. Справа вже тягнеться дев'ятий рік і тягнетиметься ще, як мінімум, до кінця 23-го. А от у Попова усе добре, сидить собі у Київраді і далі. Наступний Володимир Кравець. Можливо, ви навіть ніколи не чули його імені, але можете пам'ятати його батька Андрія Кравця. За інформацією Бігус.Інфо, Кравець – старший чиновник часів Януковича топ-рівня. Він очолював держуправління справами, за що отримав прізвисько «Завгосп Януковича». Варто нагадати, що родину Кравців пов'язують з низкою скандальних будівельних історій у Києві, зокрема проєктів перетворення гостинного двору на Подолі на ТРЦ, а також сумнівного облаштування торгівельної інфраструктури на Поштовій площі. Мало того, вони ще спромоглися приватизувати держвласність, де замість маленької держдачі виріс палац на 700 квадратів серед лісу за високим парканом і під державною охороною. І так вам не здається, усі депутати з ОПЗЖ мають не найкращу славу і точно потрапляли у скандали, проте надалі більше. Наступний депутат підняв планку ще вище. Так, у дописі Аліни Михайлової, депутатки Київради від фракції «Голос», який з'явився у Фейсбуці 26 жовтня минулого року, це вже 8 місяців повномасштабної війни, розв'язаної Росією. Йдеться, що Царенко просто зараз лобіює незаконну забудову на Броварському проспекті на ділянці 2 гектари. Декілька років тому за його сприянням там вирубали купу дерев'їв. Сьогодні хочуть забудувати 2 гектари землі, про які пише депутатка, про це у район Броварського проспекту. Зараз там ще зелена зона, але за проєктом має вирости туристичний комплекс з готелем та рестораном. Землю ще у сьомому році вивели з лісового фонду і віддали під забудову, але будувати так і не почали у зв'язку з поганим інвестиційним кліматом. Договір оренди закінчився, але наміри забудовника, схоже, ні. Власниця компанії Вікторія Царенко, дружина київського депутата, обраного від ОПЗЖ Царенко. Царенко, як і Попов, чиновник ще з часів Януковича. Коли він очолював столичне комунальне обладнання «Київзеленбуд», стався величезний скандал саме з цими європейськими каштанами, які він так піарив. Це мали б бути італійські рожеві каштани сорту Бріотті по 6 тисяч гривень за штуку. Частину саджанців місту подарували спонсори, частину купили за бюджетний кошт, але 200 каштанів, які висаджені комунальним підприємством по вулиці Хрещатик, не відносяться до каштану кінського м'ясо червоного Бріоті, хоча з цієї історії Царенко вийшов сухим. А далі у нас Михайло Наконечний, голова секретаріату Київського осередку ОПЗЖ, допоки її не заборонили. Ще один колишній очільник Київзеленбуда і донедавна очільник благодійного фонду Столара. Вадим Столар – це один з великих забудовників Києва, паралельно нардеп обраний від ОПЗЖ. Ще до початку повномасштабного вторгнення він виїхав з України на Лазурове узбережжя Франції. Після повномасштабного вторгнення Наконечний пішов в ЗСУ і, як прозвітував на сторінці Київради в Фейсбуці, охороняє об'єкти критичної інфраструктури в Києві, возить гуманітарку на фронт і допомагає з евакуацією. Але військова форма не завадила йому час від часу з'являтися на фото благодійного фонду Столара. Та й не завжди військова форма одягається з добрими намірами. Якби це не було, так це навіть не половина тих зрадників, які досі сидять в депутатському кріслі і продовжують вирішувати долю нашої країни. Тож усім українцям варто об'єднатися та звільнити країну від зрадників і мародерів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.